Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та здоров'ячка. Здоров'я для всього тіла, і особливо ми сьогодні будемо розмовляти про здоров'я зубів на вересень 2024 року. В першу чергу розглянемо питання лікування та протезування зубів. Ось він у нас весь список. 5 та 6 вересня в Терезах зростаючий місяць, 10-11 зростаючий місяць в знаці Стрілець, 26-го в знаці Рак, спадаючий місяць, спадаючий місяць в знаці Лев 27-го і завершається місяць гарним часом 29-го після 13 години дня можна і до кінця доби 30-го до 18 години вечора. Це Діва, спадаючий місяць. А тепер для видалення зубів у нас ось такий є список найкращих дат. 5-6 в знаці Терези можна видаляти зуби, 26 в знаці Рак, спадаючий місяць, 27 Лев, спадаючий місяць, 29 після 13 години дня і до кінця доби, 30 до 18 години Діва, спадаючий місяць. Ось у нас весь гороскоп. Це загальні рекомендації. Для кожного окремо повинна бути своя натальна карта, і там можна визначити свої особливі періоди, які вам підходять найкраще. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.